Вітаю вас, малята! Сьогодні, тринадцятого грудня, в Україні відзначається чудове свято – День Святого Андрія Первозванного. В народі свято Калити, тобто зимового сонця. Малята! З давніх давен наша Україна славиться величними традиційними святами та обрядами. Одним із свят, яке завжди відзначали наші батьки та діди, було велике зимове свято. Особливо важливе для молоді День Андрія Первозванного був одним з найочікуваніших і найвеселіших свят. Недарма подекуди його називали ще веселими вечорницями. Малята, Андріївські вечорниці – одна з найцікавіших традицій. За українським звичаєм, ввечері дванадцятого грудня молодь збиралася на вечорниці, влаштовуючи на них усілякі веселі забави. Для проведення вечорниць підшуковувалась простора хата. В хаті збиралися хлопці та дівчата і були до вечора, тому називаються вечорниці. Господині хати дівчата несли подарунки – хліб, борошно, картоплю та дрова. Парубки та дівчата заздалегідь збиралися і радилися, як найкраще провести свято. Як тільки вечоріло, дівчата йшли до хати, де мало відбутися вечорниці, і брали з собою різні продукти – мак, олію, муку, мед, гриби, сухі фрукти та рибу. Із принесених продуктів дівчата готували страви – вареники з капустою, сливами, вишнями та маком, узвар, пироги з начинкою, пшоняну та гречану кашу, рибу, капусту, голубці, кисіль. Та найулюбленішими були вареники. Після заходу сонця приходили парубки, і тоді розпочиналися забави та співи. Традиційні андріївські вечорниці починалися з веселого дійства – кусання калити. Малята. Калита – це великий солодкий корж із діркою посередині, із білого борошна, що символізує сонце.
Калиту підвішували на червоній стрічці високо, так, щоб можна було схватити зубами. За правилами цієї гри треба було відкусити коржа або ж зірвати його, не допомагаючи собі руками. І при цьому не засміятися. Котра дівчина або парубок засміються, перш ніж відкусити коржа, тих вартовий мазав по губах сажею. Гра в калиту тривала доти, доки всі учасники вечорниць не скоштують коржа. А ще дівчата цілий рік чекали свято Андрія, аби поворожити, щоб дізнатися про свого нареченого. Найцікавіше було перекидати чобота. Котру сторону показує носик взуття, звідти майбутній наречений прийде. Ну що ж, малята, а зараз давайте пограємо в цікаву гру «Відгадай, з чим вареник». А вареники чарівні, в них начинки всі смачні. Хто загадку відгадає, той вареник поїдає. Солоденька, червоненька, оця ягідка маленька, має кісточку тверду, з'їм її, коли знайду. То наш вареник з чим, малята? Так, справді, із соковитою вишнею. Наступний вареник в руці я тримаю. Загадку чудову вам загадаю. Влітку у садочку зріє під листочком. Восени, набравшись соку, стане враз червонобоким. То наш вареник з чим, малята? Так, справді, з яблуком. Ох, які ж вони смачні, ці вареники пухкі. Мерщій загадку відгадай і вареник свій з'їдай. Сидить баба на городі серед літа, в сто сорочок одіта. Ви вже, напевно, здогадались, що наш вареник з чим? Так, справді, з капустою. Ну, а цей вареник смачний відразу до душі припав і, не чекаючи нікого, вам загадку загадав. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається... Так, малята, ви швидко відгадали, що наш вареник із сливою.
А цей вареник вже давно чекає, бо смачну начинку він для вас має. Навесні кладемо в ямку, восени збираємо. У супи та варенички цілу зиму маємо. Ану, малята, здогадались, чим цей вареничок? Так, цей вареник з картоплею. Залишився вже останній цей вареничок у нас. Хто найшвидше відгадає, голод його не злякає. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. І як ви вже здогадалися, наш останній вареничок з грибами. Ну от, варенички скуштували, всі начинки відгадали. Хай в ніч чарівну на Андрія здійсниться заповітна мрія. Ну що ж, до зустрічі, малята! Бажаю вам гарного свята!